Нормально працює. Отже, я повернулася в сім'ю, друзі. Значить, я сьогодні отримала дві свої покупочки і хочу вам показати, я розрізала вже. І будемо з вами дивитися. Ось така краса, така маленька, така здоровезна коробка. Я думала, що вже менше не може бути. Ось моя долонька, да? А вона ще менше. Коробка в коробці. Добре, крихке, все ясно. Ось така річ. Друзі, як ви знаєте, зараз у нас величезне задимлення, просто катастрофічне. І я змушена була придбати ось таку красу. Як ви вже зрозуміли, що це є у нас зволожувач. Зараз я його покажу в натуральну величину. Ой, яка крихітка мила. Ось натуральна його величина. Як це продемонструвати? Зовсім крихітний із міні-ю ес бі портом для зарядки. Тут, я так розумію, що тут і відбувається випаровування. Так. Ось є кабель ю ес бі, але немає самого штекера. Штекер підходить будь-який. Ольга, вітаю, вітаю. Арес, куди вийдеш? На роботу? Сам виходь на роботу. Так, ось такий кабель, ось такий. Ось сюди заливається чиста вода. Я не знаю, дистильована, відстояна, просто якась фільтрована. І обов'язково перед використанням мені сказала змочити ось цей валик. Він має бути просякнутий водою повністю, і тільки потім можна його запускати. І так, ага, ось. Ось такий милий, трохи більший за стаканчик. Дуже милий. І це е, річ, яка нам зараз всім необхідна, хто в Києві, Київська область, хто потерпає від диму. Е, справа в тім, що випаровування дуже дрібні, е, і коли Така легка-легка пара потрапляє на е, якісь дрібні частинки пилу, то вони осідають і на будь-якій поверхні, але не у вас в легенях. І це прекрасно. Значить, що тут нам пишуть? Щось же ж пишуть хороше, мабуть. Так. Єдине, що я розумію, це триста тридцять мілілітрів і чотириста міліампер. Час від шести до дванадцяти годин розпилювання. Отака крихітка сімдесят вісім на сімдесят вісім на сто двадцять. Тобто вісім на вісім на дванадцять сантиметрів. Так, працює п'ять ват. Оперативна потужність полтора. Или это вольта тут вати. Гучність сорок. Важить сто грам. Так, ось така манюнька. Night Light. Майже беззвучний. Це дуже добре. І дуже потужний. Так, ось цей малюк трохи тут постоїть. Ні, не буде. <laughs> Буде відволікати. Так, потім я його запущу, хочу зараз і перевірити. І другий це ось такий красень, також розпилювач. От, зараз ми його з вами разом побачимо. Так.